Гаразд. Новий вельчик, герой сьогоднішнього обзору. Це така штука, яка намагається поєднати те, що поєднати не можна, бо, ну, на мою думку, бюджетний і шосік – це речі, які доволі важко поєднати. Це, наприклад, як зелене небо, чи смачний полістирол, чи, скажімо, рок-н-рольний Вакарчук. А проте італійцям це вдалося, і чи такий він вже бюджетний, бо новий на Амазоні він коштував близько $1000. Ну, давайте роздивимось ближче. Тут знов русня атакує, то під сирену, напевно, не будемо писати обзор, почекаємо. Це крафтовий італієць Giordano Libero Acciao. Acciao. Ациао, я не знаю. Підкажіть, хто італійську знає, як це правильно прочитати. І він червоний, і він гарний, він красивий. І на цьому можна було б зупинити обзор, бо цього достатньо, на мою думку. Але він має стільки дивних рішень, що їх варто роздивитись поближче. Перше і головне – це оця червона рама. Дивіться, які охайні шовчики, як воно все зроблено. Прям класно. Вона сталева. І хоча італійці запевняють нас на своєму сайті, що вона крафтова і що вона з вілкою разом зроблена руками, я чомусь в це не дуже вірю, бо ось ця заводська наліпка, вона нам підказує, що він зроблено руками китайських якихось дівственниць, напевно, чи щось подібне. Як би це не було дивно, оця рама, вона сталева. Вілка теж, до речі. Я не впевнений, чи це хромолібден, чи це з хайтен, не знайшов інформації, але це залізо. Як ти вважаєш, скільки він важить? Цікаво? Я його вже взважив, і наприкінці цього відео я скажу. Але принаймні перша цифра його ваги не двійка, а одиниця. <laughs> І ти можеш порадіти з цього приводу. По-перше, цікаво, хто ти і для чого ти був зроблений. Це шосе. Виробник запевняє нас, що це шосік. На ньому навіть на рамі написано, що це Road Bicycle. Проте він, не проте, а так, як для шосіка, він доволі короткий. Його довжина 56, верхня труба, мені вдалося виміряти. І це доволі короткий. І база в нього також коротка. Покри тут стоять 25 сліки, що й теж якби то натякає на те, що це саме шосік, саме road bike. Ну, гальма також на це натякає.
Але тут є багато але. Спочатку подивіться на ці зазори. Мені здається, сюди 1,75 покри встануть як рідні. І он там внизу теж. Стосовно вілки, тут так само. Я не впевнений щодо гальм, але по вілки, дивіться, сюди двушка встане чи будь-що. Наступне але. Але тут камери на шредерах і обода з отвіром під шредер. Ти коли-небудь таке бачив, 25-й шосік на шредері? Я ні, я бачу це вперше. Далі стає ще цікавіше. Maximum Recommended Pressure чи Inflation – це лише 90 PSI, а це лише 6,3 чого там, кілограмів на сантиметр, тобто 6,3 атмосфери. І це доволі мало, це якесь таке турінгове значення, ну не про гонки, не про спорт. То, друже, може, ти просто турінг, короткий, але турінг, і оці дві боночки якби натякають на це. Чому ні? Тут міцні подвійні обода, хоча це таке діло, я взагалі не впевнений, чи використовується хоч десь одинарні обода в сучасному велосвіті. І так, як би це дивно не звучало, з зайвою вагою тут боролись інженери. А ви ж розумієте, що коли ровер зроблено з дешевих матеріалів, там китайське щось, то, наприклад, щоб колесо хоч якось було міцним, туди напихають багато спиць. Дешевих, товстих, але ну, воно буде працювати, але ж буде важити 20 кілограмів. То як ви вважаєте, на бюджетному шосіку скільки спиць? 48, 54? Ні, їх тут навіть на 36. Їх як на всіх нормальних роверах тут по 32 на кожне колесо. І це прям норм. Тут сама що ні на є звичайна банальна система на дві зірки. Розрахунок 30-54, що, на мій погляд, ідеально для подібного роверу. Ну, а задні зірки тут звичайний Shimano Сімірік, а найбільша, мені здається, на 36. Ми зараз подивимось точніше. І дивіться, тут задній переклюк звідкись з МТБячого світу. Це турней. Ти бачив раніше турней на шосіках? Ну, як не дивно, ланцюжок тут KMC. Тут стоять звичайні провіловські шатуни, і, як, на мою думку, це дивно, на XL рамі стоять 170 шатуни, принаймні на них так написано.
Поїхали далі. Передні перемикачі, я маю на увазі дуали, <laughs> вони тут дуже незвичні. Вони також Турней, ім'я з МТБшного світу, але вони на шосе. І тут є стрілка, яка показує, ну, типу, примірно, яка передача переключена. І саме дивне це, як вони працюють, бо передача вниз скидується ось таким привичним рухом, а ось передача вверх ось таким. І, ну, принаймні, я такого не бачив. От. І так, на мою думку, ось ці торчачі троси виглядають жахливо, проте, ну, скільки я тут встиг проїхатись, пару кілометрів, ну, воно зручно, воно нормально, воно не заважає ані тримати за кермо, ані перемикати. На мій погляд, спливає лише на вигляд. Про гальма тут багато не скажеш. Це звичайні так звані клещі, наскільки я розумію, вони ж крабі. І, ну, я поки що не зрозумів, як вони працюють, ну, але вони працюють, щось якось там гальмують. Ну і на тому дякую. Кермо, я так думаю, як і винос фірми Uno. Винос, на мою думку, тут стоїть сотка на рамі XL. А кермо точно із сплаву алюмінієвого, ну, винос, само собою, так само. Є багато проставок, то кермо можна зробити нижче, суттєво нижче, прям щоб була екстремальна посадка. Далі, штир як штир, але стокове сідло, ну, воно прям дивує, бо воно таке, типу, туристичне, комфортабельне. Я ще не встиг його зрозуміти, чи подобається мені, чи ні. Ну, я якби то людина балована, у мене SQ-лаби, то, скоріш за все, мені не сподобається. Ну, проте сісти та якось їхати можна. Варто було сказати раніше, проте, окрім ось цих бонок, як не дивно, є ще по дві з кожного боку ззаду, і є на вілки. Тобто, ну, сюди точно можна поставити крила, і, напевно, скоріш за все, сюди стане задній багажник. Придеться лише замінити зажим на такий самий, але з бонками під багажник. Якщо пам'ятаєте, у мене на циклокросі таке було. Сюрпризи або дивні рішення на цьому не закінчуються. Бо, друже, як тобі стокова підніжка? Стокова підніжка на шосіку. Я такого ніколи не бачив, навіть не чув. Ти, скоріш за все, теж. Але вона є, і як це зараз би не прозвучало, воно зручно. Я поставив <laughs> ровера на підніжку і знімаю. Мені подобається.
Також тут стоять якісь звичайнісінькі, самі прості педалі, які тримають нормально взуття, ну, типу нога не ковзає, нічого такого. Але ну, вони ж з іншого світу, це МТБшні педалі, це не шосе. І я додам, що вельчик повністю весь стоковий, тут жодна деталь не вимінювалась на щось інше, тут навіть колодки рідні. А ще він на осях, і спереду, і ззаду. Це взаємозаміняємо з ексцентриками якісь такі вісі. Тут просто рукою зажимається, ось так, і вона тримається в трапаутах. Але з іншого боку такої крутилочки нема, ну тут типу хват під шестигранник. Ось. Позаду так само, така сама вісь. Ось. Я не знаю, я не впевнений, що воно щось дає якісь переваги, ну але це незвично. Ну і про обмотку і баренд я нічого не можу сказати. Баренди такі трохи смішні, блискучі, ті, типу під хром. Обмотка є, та ну і на тому дякуємо. Вона тут трохи пошкоджена, треба чимось буде перетягнути. Ну це такі вже прям зовсім дрібниці. Також тут стоять якісь звичайнісінькі втулочки. Я намагаюсь прочитати назву. Схоже, що це якийсь Joytech чи щось типу того. Ззаду такі самі джойтеки. Так. То замість того, щоб розповідати, я просто покажу, як вони катять, та і все. Переднє колесо. Заднє. Накат тут є. Їде він доволі легко. Так, варто буде зробити окремий роад-тест, і я буду намагатись це зробити. Але колеса круглі, вони крутяться, і крутяться вони доволі легко. Як для такого ровера, як для таких втулок, ну, чому ні? Ну, напевно, це все, що я хотів про нього сказати і показати. Сподіваюсь, далі буде роад-тест, і я вважаю, що він покаже себе класно, бо вельчик цікавий. Ось, то чекайте. А поки це все. Дякую.
Стопе, а як же висновки? А щодо ваги? Ну, висновки такі. Це ровер, який я би назвав в смислі. Типу, в смислі шосік, в смислі на шредерах, в смислі 6,0, 6,3 атмосфери, в смислі на турнеї, в смислі з вказівниками передачі, в смислі з підніжкою, в смислі хітеновий, чи який він там, сталевий. Це повністю ровер в смислі, але, на мою думку, це непоганий турінг. От я ще на ньому толком не їздив. Я вважаю, що це саме турінг. Зробимо роад-тест і подивимось, чи так це, чи ні. Ну, навряд чи прям, от прям шосік, навряд чи, да? Давай будемо відверті. Але турінг точно. Чому ні? Ну і нарешті щодо ваги, от так як є в цьому відео повністю, з цими педалями, з цією сідушкою, з підніжкою, з оцим всім. Як ти вважаєш, скільки? 16? 15? Ні і ні, навіть і близько. Я встав на веса, він важить отак, як є. 13,2 кілограми. Ще раз, з педалями, з сідушкою і підніжкою. І мій попередній турінг був, напевно, трошечки, трошечки важчий, але, ну, якби то він був дюралєвий. Тому ось так. І ще хочу додати, що він якісний. Не дивлячись на те, що він італійський, так, ми всі знаємо, що Італія в плані техніки асоціюється з чимось таким яскравим, але ненадійним. Тут не так. Він яскравий, але, на мою думку, він надійний, він якісний. Тут дуже охайні шовчики. Я їх показував на початку, покажу ще раз. Він дуже якісно пофарбован, і тут якийсь класний такий лак, він блищить, як самі знаєте що, самі знаєте у кого. Він якісний. Ну, не знаю, в чому тут крафтовість італійська, така прям відома, але, ну, він просто якісний. І ось на цьому, напевно, я і закінчу.